Чому дві каси? Чому не організовано це?
Ви хочете потрапити на топ-матч збірної України? Приготуйтеся, ваш гаманець схудне на п'ятсот або навіть тисячу гривень. Щойно ви спробуєте це, одразу станете учасником квиткової гри без правил.
У нас есть варианты. Есть варианты, серьезно.
Чому останні дванадцять років чи не кожен рейтинговий поєдинок головної команди країни супроводжують квиткові скандали? Чому більшість вболівальників навіть не знають, хто відповідальний за розповсюдження квитків?
Ви думали, хто до цього причетний?
Так то федерація.
Павелко причетний.
Знайомтесь, багаторічний партнер Еф Еф У, компанія «Україна Футбол Інтернешнл» або просто УФІ. Саме вона і розповсюджує квитки через інтернет, у касах стадіону та через колективні заявки. Але перепустки на футбол чомусь постійно і масово опиняються у спекулянтів. А УФІ так само постійно виходить сухою з води.
А чому УФІ має боротися з спекулянтами? Скажіть мені, будь ласка. Ну, по-перше, ви е, можете сказати, хто такі спекулянти?
Пік скандалу з розподілом квитків припав на матч плей-офф Україна-Словенія. Поєдинок проходив у Львові і розпочався із масового бешкету. Навіть збирали квитковий майдан.
Бардак як був, так і буде далі. Ніякого контролю. Нащо ті білети сюди дали? Зігнали толпу людей.
Они плакали, рыдали. Люди стучали в окно, угрожали их убить, забрасывали яйцами.
Як вам процес продажі і продажу?
Ну, нульовий.
Як сто дев'яносто п'ять квитків було продано одній людині, яка на них заробила шістдесят сім тисяч гривень.
Програма «Гра без правил» взяла на контроль розподіл квитків ще до плей-офф на рейтинговий матч Україна-Іспанія, який відбувався у Києві. На початку в касах закінчилися найдешевші квитки. І коли номінал у двісті п'ятдесят гривень був найменшим, біля стадіону вистачало пропозицій. Тільки-но ми наблизилися до Олімпійського, як на нас немов накидалися горе-комерсанти. Маленька довідка. Згідно правил УФІ, в касах чи інтернеті можна придбати не більше чотири квитка одній особі.
Оптом забирають по сто п'ятдесят. Я вам говорю ціну, яку не двісті, кажу, не сто сімдесят.
Ми просимо одинадцять квитків поруч, щоб продемонструвати, наскільки серйозні зв'язки мають вуличні бізнесмени. Квиток номіналом у сімдесят гривень нам продають за сто п'ятдесят.
Значить, на Челсі теж можу вам квитки.
А по чому квитки на Челсі?
Значить, якщо двадцять квитків.
Ми купуємо одинадцять перепусток поруч, а пані Ольга залишає нам свою візитку та пропонує ще квитків. Ми заплатили тисячу шістсот п'ятдесят гривень, в той час, як реальна ціна на вісімсот вісімдесят гривень менша. Зв'язавшись з пані Ольгою знову, нам вдається легко придбати ще квитків.
Дев'ятий, да.
І це у вас сюди є, можна і двадцять взяти, да, ці, що ви хотіли?
Ну, да, можна двадцять, да.
Ага.
Їх тридцять. Вот сейчас у мене тут тридцять їх ровно.
тридцять білетів.
Здається, ці люди можуть задовольнити будь-які квиткові апетити.
Ну, у нас было сто восемь штук их, осталось сорок.
сто вісім білетів?
Да.
Хоча як, якщо організатори переконують лише чотири квитка на руки? Із придбаними квитками рушаємо до керівника УФІ у пошуках правди.
Ви пробували купляти? А я пробував. А що ви думаєте? А ні до чого. А ні до чого. Ми спеціально е, знайшли оголошення. Продаємо п'ятдесят квитків в самий найпрестижніший сектор. Зв'язалися. Да, людина сказала, нема питань. Скільки вам потрібно туди? Як? п'ятдесят квитків. Нема питань, приходьте такого-то числа, приносьте деньги, приносьте гроші. Ну, прийшла людина, а там не прийшов ніхто.
Він не вірив, що таке можливо, а коли побачив наші квитки, завис, наче їхній сервер у перші години продажу квитків на топ-матчі.
Тобто ви це купили, я правильно розумію, на, у бариг?
Да, да. Да.
Ну, ясно. Да.
І у них було дуже багато квитків. Вони пропонували і двадцять, і тридцять.
Він чомусь дає нам інтерв'ю прямісінько в холі будинку футболу, а не в своєму кабінеті. А коли просимося відстежити разом із ним схеми спекулянтів, знову відмовляється.
З вами не можна туди?
Ну, побудьте тут.
Це квитки сайт.
Більш того, я, ну, я просто перевірив, бачите? Я просто перевірив. Це люди купили квитки на сайті.
Так а як вони мали по двадцять квитків?
Ну, я вам можу сказати, що вони куплені на сайті. Як вони купили, я вам сказав. Можливо, можливо зареєстрували себе, вас.
Я думаю, ви маєте бути здивовані, що по двадцять квитків люди пропонують.
Ну, да, відверто кажучи, ну, ну по двадцять, ну, якщо...
Люди пропонували сорок. Це є марка, це є марка сайту ФІ.
Дивіться, да, да.
Ми розуміємо, що ваша система тут дала збій. Вони зараз...
А вона не дала збій, вона не дала збій. Ну, як вона дала збій? В чому вона дала збій?
Після нашої зустрічі з керівником УФІ почалися дуже цікаві та дивні речі. На придбаних нами квитках у спекулянтів, які ми показали пану Шкребі, був напис УФІ. Це означало, що вони придбані тільки через інтернет, і їхнє походження можна було відстежити в ході контрольної закупки у спекулянтів. Але перед матчем Україна-Словенія розпочалися квиткові дива.
Це квитки на матч Україна-Словенія, який вболівальник купив через сайт УФІ. Але найцікавіше те, що після матчу Україна-Іспанія на квитках більше не немає напису «Сайт УФІ». Тобто квиток залишається без будь-якої ідентифікації.
Забула УФІ поставити це лого, чи зробила це свідомо, щоб замести сліди? Ось питання, на які гра без правил дуже хоче почути відповіді. А до матчу Україна-Словенія УФІ вкотре здивувало розподіленням квитків. десять тисяч регіональним федераціям, так звані колективні заявки. Тільки незрозуміло, хто має право їх подавати. Ще шість тисяч двісті п'ятдесят чотири квитки на Львівську федерацію і шість з половиною тисяч через власний сайт, де часто лягає сервер.
Який у перші хвилини продажу просто зависає, а потім відновлює роботу із повідомленням: всі квитки продано. І лише трохи більше шести тисяч місць надійшли у каси. Від самого першого дня продажу перепустки на матч продавалися у інтернеті в рази завищеною ціною. Андрій – львівський вболівальник, який не пропускає матчів збірної у Львові. І з нами він вивчає спекулятивні пропозиції оптового формату.
Смотрите, на данный момент пятнадцать человек можно посадить, это в четырнадцать Б по девятьсот гривен.
Так.
Завтра после обеда что-то должно появиться, что я не знаю.
Ви у Львові так, щоб зустрітися, чи, чи ви десь не, не...
Э, но сейчас я в Киеве, в пятницу буду во Львове.
Сами откуда?
Львів.
Львив, да? Так, э, дело в том, что есть центр э, шестнадцать Б. Я сейчас в Днепропетровске еще нахожусь.
Звідки квитки у великих кількостях у Києві та Дніпропетровську? Повно пропозицій від п'ятисот і аж до тисячі гривень.
Будь ласка, нас цікавлять квиточки, так щоб разом п'ятнадцять штук нам треба.
А в Киеве кто-то сможет забрать?
Зможе. Якщо треба, то зможе.
Провівши двадцять хвилин за пошуком квитків, ми вже бачимо тенденції та проблемні сектори. Фіксуємо. З одним з таких інтернет-продавців домовляємось про зустріч. І знову ж таки просимо з десяток квитків у ряд. Місце зустрічі – центр Львова, біля оперного театру.
Откуда сам?
Из Киева.
С Ки- Из Днепропетровска.
Серьезно? Это, ну, типа все поруч получается?
Все в ряд, да.
А, так, ну, нормальная тема. Где вы их реально берете?
Ну, занимаюсь этим, как бы определенные связи, знакомства.
Нам продають десять квитків номіналом сімдесят гривень за чотириста. Місця поруч. А наша камера помічає знайомого перекупника за кілька днів до нашої зустрічі, але біля кас арени Львів. На місці, де станеться великий скандал, ледь не кілометрові черги.
Не робіть цього.
І чомусь тільки половина відкритих кас.
Ми прорахували, сто чоловік прийшло, купили квитки, це пройшла година часу. За годину часу вони пропускали сто чоловік.
Лише сто, бо працівники арени фіксували паспортні дані кожного, хто купує квитки. Цього вимагають правила УФІ.
Ми створили зразу комісію, яка стояла біля самих цих кас і рахувала, скільки відпускає каса квитків на матч. Тобто стояла людина і складала список. От йде громадянин, отримав там, я такі-такі, то отримав два квитка. Ну, максимальна кількість квитків, які вони могли продати в, на стадіоні «Арена Львів», це е, десь, ну, приблизно квитків дві тисячі, ну, до двох тисяч квитків.
За два дні продажу каси працювали не більше семи годин. Вони фізично не могли продати шість тисяч квитків. Коли каси зачинилися, вболівальники готувалися створити квитковий майдан та покликали звітувати адміністрацію стадіону.
Вболівальники зрозуміли, що ті, хто розповсюджують квитки, не збираються пояснюватись, чому квитки у касах раптово зникли, і вдалися до радикальних дій. Близько ста фанів почали просто ходити по пішохідному переходу.
Таким чином перекрили рух єдиної вулиці, яка веде на арену Львів. Там в цей день мав відбуватися матч Шахтаря в Лізі чемпіонів.
Почули такий заклик, що йдемо якось активніше діяти, на якось дати чути, щоб зрозуміла влада, і не влада тільки, а щоб зрозуміла федерація, що хватає цих всяких різних барижничих, розумієте, їхніх там аферистних тем. Ну скільки в державі потрібно, щоб ще крові пролилося, щоб люди, щоб люди нарешті зрозуміли для того, що хватає, ну скільки можна наживати на своїх.
Адміністрація стадіону чомусь раптово зреагувала, заспокоїла фанів та наступного дня надала сімсот сорок квитків для квиткового майдану. Вони пішли нібито з квоти словенських вболівальників, а за фактом продажу квитків на арені Львів відкрито кримінальну справу.
Справа за яким фактом? Спекуляція, перепродаж?
Ні, ну не спекуляція. Ну, там звучить якось так. Ні, розберіха з квитками, ще щось.
Голова громадської ради при Ем Ве Ес переконує, що керівництво стадіону діяло у співпраці з спекулянтами та заробило кругленьку суму, зливаючи перекупникам квитки з квоти стадіону.
В результаті підрахунків, які ми провели е, із різницею ціни на білети, які, які мали продаватися через каси, і різницею, е, і тою ціною, які пішли на перекупщиків, ми порахували, що на білетах було зароблено десь мільйон двісті гривень, мільйон двісті тисяч гривень.
Будьте впевнені в тому, що стадіон «Арена Львів» не мав до того жодного відношення.
Мартиненко доводить зловживання при продажі тим, що арена не хоче звітувати та показати базу даних людей, на яких розповсюдила квитки.
Якщо є база, то по базі дуже нескладно перевірити, чи насправді люди були на стадіоні, чи не були. Це є просте опитування, це опитування не займає більше, більше ніж один день часу. Можна вам подзвонити, якщо ви квиток купляли, і спитати, чи ви його купляли. Дало б відповіді дуже багато на які запитання. Бо е, ну, у нас, у нас є ситуації в інших моментах, коли люди, які начебто відвідували якісь заходи, а людей навіть в той момент в країні не було.
Ми пробували це робити спочатку, потім це стало нереально, нічого ми не записували. Ми, людина пред'явила паспорт, ми давали квиток. У нас немає анкет, ми цього не зберігали, ми почали, ну просто потім тим ми не займалися. Це дуже складно, це нереально, тому що заповнити одну анкету було ж мороз, було холодно. Писати це все діло, е, дані надавати. Це би суттєво би збільшило час.
У нас е, є звернення е, тих покупців, які купляли білети, які говорять про те, що ну як, ми давали дані, наші дані вносили в комп'ютер. І з другого боку, вони би хотіли, щоб е, закон України про захист персональних даних, він все-таки був виконаний.
Ще один неконтрольований канал збуту квитків – регіональні федерації. На гру Україна-Словенія керівник Федерації Львівської області Ярослав Грисьо отримав понад шість тисяч квитків, майже як у касах стадіону. Однак у вільний продаж він їх не давав.
А замість пояснити, куди і кому пішли ці перепустки, пан Грисьо просто розпочав тікати від нашої камери у день матчу.
Чому ви схвильований, Ярослав Антонович?
А чому ви не показуєте, кому ви розповсюджуєте квитки?
Тому що я спішу. Як як?
Ну, не, не зрозуміло, ви роздали.
Коли, коли треба буде показати, я все покажу. Всі коли підійшли.
А чому ви зараз? А чому? Що, чому?
А тому що в мене матч, я не маю коли ходити.
У нас а потім забули, не до цього вже.
Почекай, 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 почекай.
Ні, в мене все є. Всі документальні підтвердження.
Ярослав Антонович, скажіть, будь ласка, ви можете нам показати розкладку по секторах?
Чи після матчу покажу.
Давайте зараз. Просто покажіть нам, які номери секторів потрапили в Федерацію футболу Львівської області.
Я не маю що більше до роботи. Після матчу я покажу. В мене нема коли.
Ярослав Антонович, після матчу ми вас можемо не знати.
В мене нема коли зробити. Я роботою займаюся.
Після матчу буде виїзний матч.
Я роботою займаюся.
Дива та й годі. Спочатку Грисьо каже, що зайнятий, бо займається грою. Потім ми чуємо, що до організації матчу стосунку немає.
Сан, ну не соромно за таку організацію.
Хай висить, воно висить.
Он просто у перекупників сто квитків.
А я не... Є, повірте мені, що ви знаєте, що я не, не організовую матч. У мене кількість квитків, яка дала, я готовий відчитатися.
Ви готові дати які сектори ваші? Якщо вони у перекупників будуть.
Повністю. По...
Ви готові пока...
Готовий?
Добре.
Готовий? В мене немає чого.
Ви готові показати заявки, які надійшли на Федерацію футболу?
Готовий показати? Готовий. Після матчу покажу. Я не можу зараз показати.
Коли нам приїхати? Коли приїхати?
Давайте домовимося зараз.
Вівторок?
Добре.
Давайте зараз домовимося.
Вівторок приїжджайте, я покажу.
Вівторок?
Так.
Ми завітали до Львівської федерації у призначений час для того, щоб перевірити, куди Грисьо розподілив більш ніж шість тисяч квитків. І побачили, як тримає слово досвідчений функціонер та колишній арбітр.
Ви сказали нам, що ви дасте заявку.
І тому я... Я не такого не казав. Я сказав, що я дам інтерв'ю.
Так.
Ви готові дати які сектори ваші? Якщо вони у перекупників будуть.
Повністю. По...
Ви готові пока...
Готовий?
Добре.
Готовий? В мене немає чого.
Ви готові показати заявки, які надійшли на Федерацію футболу?
Готовий показати? Готовий. Після матчу покажу.
Коли? Ви сказали, я дам. Он сказав, дайте, сказав, я вівторок покажу.
Я ще раз кажу, я сказав, що дам інтерв'ю.
Можливо, забув, а можливо, зрозумів. Це дасть змогу перевірити, чи дійсно квитки вирушили за призначенням і чи не опинилися вони часом на чорному ринку.
Ви бачили, що у Львові відбувалося?
Мене, мене цікаво, що в мене відбувається.
Ви не у Львові?
Я ще раз кажу, мене цікаво, що в мене відбувається. Те все, що ви говорите, ви не договорите всього іншого. Дайте звіти всіх інших. Я тоді дам відповідь. Я хочу побачити всіх інших е, звітів. Ну, в нас були е, біля двадцяти тисяч е, квитків були, залишилися в Києві. Ну, то я хочу почути, де вони є. Я так само хочу почути.
Не хочете давати, які сектори, куди.
Я готовий.
Виглядає так, що ви зацікавлені в цій історії.
Угу. Я, так як і ви зацікавлені, так і я. Так як ви тенденційно показуєте всі свої передачі, так і я буду тенденційно показувати те, що я захочу.
А чому ви не ініціюєте от розслідування по цій історії?
А я чому повинен розслідувати?
Ну ви чиновник Федерації футболу, ви маєте займатися тим, щоб у нас не було таких проблем, які були, щоб у нас не перекривалися дороги, щоб люди якось вірили в це.
Ну чому?
От просто вірили.
Ну, от бачите, ваша передача якраз і висвітлює. І будете збирати інформацію, і дуже наглядно показувати, і всі люди будуть бачити. І все буде відкрито, прозоро. Так ви збийте все докупи. Ви не до мене йдіть, ви йдіть до УФІ.
Ще одна з проблем УФІ – це сайт, через який йшли сотні квитків до спекулянтів. Андрій таки купив квитки у них, а ті поділилися схемою.
Люди на сайті УФІ при продажі квитків е, реєструють різні паспортні дані. Тобто я заходжу з одного аккаунту, але з різними паспортними даними. Ввожу паспортні дані різних людей, вводячи чужі паспортні дані, ніхто не перевіряє, чи дійсно та особа купує квиток. Тобто я можу ввести паспортні дані взагалі якоїсь літньої жінки, ніхто навіть не буде цікавитися, чи дійсно це вона купує. Для того, щоб прийти отримати в федерації квиток, е, теж зі слів перекупщиків виглядало так, що вони приносять копії паспортів просто і тут забирають квитки, які вони офіційно купили. Жодних перешкод з того приводу федерація їм і ніхто не створює. Вчора було придбано квитків однією особою, яка прийшла з копією чи сорока, чи п'ятдесяти паспортів. Тобто можна порахувати е, елементарно двісті квитків міг придбати один чоловік.
При отриманні квитків, які куплені через сайт УФІ, ми побачили чоловіка, який приніс пачку ксерокопій документів. Згодом він у центрі Львова вже продавав за спекулятивною ціною. На тому ж місці нам вдається зустрітися з людиною, яка представилася квитковим бізнесменом.
Вам ніхто нічого не скаже про тисячу. Ніхто.
Навіть за тисячу доларів?
Навіть за тисячу доларів. Вони не будуть просто здавати, бо потім просто той заробіток піде все коту під хвіст.
Він довго торгувався за своє інтерв'ю, а впродовж нього сильно переживав, як не бовкнути зайвого, стверджуючи, що ніхто не здасть свої канали, постійно вперто заявляв.
Тож ми не беремо іменно з кас білети, ми беремо от іменно з арени. Мені тільки суто, мені дзвонять, я беру тільки суто з арени.
Тобто це ваш хід.
Це то та. Я не, ні, ніякі мені там високі посадовці мені їх не дають. Просто мені от з арени мені дають білети. Ми ж білети беремо зі стадіону, скуповуємо. От, і по сто, по двісті гривень, по триста. І продаємо їх від п'ятисот до тисячі.
Ви знаєте такого чиновника Грисьо?
Ні.
А Зарембо?
М-м.
Ніколи не чули? А чого ви усміхаєтесь?
Бо я не чув.
На підставі розслідування та фактів робимо висновок. Близько двадцяти п'яти відсотків квитків на гру продавалися за спекулятивною ціною. Середню вартість квитка сто п'ятдесят гривень продавали в чотири рази дорожче. Отримуємо приблизну суму майже чотири мільйони гривень, які опинилися у квиткових шахраїв.
Програма «Гра без правил» дістала вдосталь зафіксованих секторів та місць, які опинилися у спекулянтів. Викрити їх та знайти їхні канали поставок після цього справа техніки. Відтак ми звернулися до УФІ з проханням надати нам схему розповсюдження квитків по секторах, щоб зрозуміти, хто задовольняє потреби квиткової мафії. Але така нібито відкрита та прозора організація раптом почала прикриватися нібито буквами закону, якщо не припустити банально ухилятися від простої відповіді.
Виникає питання, в чому проголошення персональних даних в номері сектора?
Знов, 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 знов таки е, важко мені сказати вам, це їх таке трактування. Ми, ми, ми не можемо, ми не можемо е, робити якісь кроки без погодження з юридичними органами.
Ну, якби УФІ показала би розкладку по секторах, вона би показала би, що вона прозора.
УФІ, я вважаю, що ми показали прозоро, а ми показали точно, е, скільки, які квитки, куди пішли. Все, підвели риску.
Донецький «Шахтар», який без проблем провів ажіотажний матч з «Реалом» на тій же арені Львів, на відміну від УФІ, чомусь не боїться розкривати свою систему розподілення квитків на будь-який матч і не ховається за юристами. Кожен квиток на рейтингові матчі іменний. На ньому написано, на кого конкретно він куплений або на яку організацію.
Таким образом боремся с перекупщиками, чтобы понимать, если вдруг этот билет окажется на черном рынке или под кассой будет продавать, то мы сделаем просто контрольную закупку и поймем, кто этот болельщик, когда он покупал билет, кто ему продал этот билет. И дальше уже будем принимать решение по этому болельщику. Если он э, ну, замечен в этом, то просто его баним, да и все.
Без ідентифікації квитків неможливо боротися зі спекулянтами, говорить «Шахтар». До того ж біля кожної каси стоїть камера для контролю, і щоб касири не могли обходити систему та продавати більш ніж чотири квитка на руки. А ще є пріоритетний продаж для тих, хто постійно підтримує клуб та залишив свої дані. Ці вболівальники мають право першими купувати квитки. Немов би допрем'єрний показ у кіно. Таким чином вдається не створювати біля кас ажіотажу, подібного до гри Україна-Словенія. А що сталося тоді, менеджери «Шахтаря» розкладають одразу.
Работало три кассы и обслуживали, там, да, там не было, может быть, компьютеров, отрывные билеты были, но, по-моему, там было заполнение анкет. Вот, ну, я не верю, что там было шесть тысяч. Я просто засекал, ну, смотрел, сколько времени уходит на обслуживание одного человека.
Там нет правил. Вы посмотрите, где эти правила написаны, как они, они устоялись, не устоялись. Да непонятно. Постоянно там шесть тысяч, там восемь тысяч не дадут. Как, как это определить? Поэтому проблема заключается в том, что люди не знают правил, по которым надо играть.
А они не хотят эти правила сделать.
Це було би справою честі для нашої федерації показово з'ясувати, хто кладе мільйони гривень у власні кишені на матчах національної збірної. Але звідти чомусь лунають відповіді у стилі їхнього комерційного партнера.
По трибунно, по секторам, я думаю, ну, я не буду в такие детали вдаваться, мы все-таки вам предоставим, вы в том числе можете это поднять вопрос на комитете этики и честной игры. Вопрос о том, что следующий матч, уверен, будет распространяться не через УФИ. Я думаю, мы с вами сможем это проконтролировать.
Але, напевно, ті люди мають відповісти за те, що...
А по этому вопросу, по этому вопросу еще раз официально через этику честной игры, для того, чтобы ответственно каждый отвечал за свою деятельность. Но следующий матч УФИ уже не будет заниматься этими э, задачами.
От тільки там нам відрубали. Цими питаннями комітет етики та чесної гри не займається. Відтак фіксуємо звичайнісінький чиновницький футбол, коли нами, а отже й усіма вболівальниками просто перепасовуються у кабінетах. А наступний матч збірної вже зовсім скоро. А на сайті УФІ він і досі анонсується. Як і боси УФІ продовжують засідати у виконкомі федерації. А можливо, щоб знову зіграти із нашими вболівальниками у квиткову гру без правил.